Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дуже-дуже класну, неймовірну, суперову колекцію, яка в нас з вами знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і сподіваюся, що вона вам сподобається. Ну що ж, у нас з вами сьогодні дуже-дуже класне святкове відео. У нас з вами ось такий ось святковий фон. Також я додала ось такі ось детальки на наш фон. Я думаю, що загалом вони не будуть заважати, а загалом прикрашати наше з вами сьогоднішнє відео. Тому сьогодні у нас з вами буде новий каталог, нова новиночка і загалом повернення мене в канал. Тому що я достатньо так пропадаю з каналу, але все ж таки буду потихеньку повертатися, буду стабілізуватися і в каналі. Тому загалом я вам з вами Я вам покажу нашу з вами новиночку. Колекція просто неймовірна, дуже-дуже мила та відрізняється від всіх інших. Хочу вам сказати декілька сказати спойлерів про наш з вами новий каталог. Новий каталог достатньо такий незвичайний. Тобто він відрізняється те, що кольором, тому що в мене такого кольору ще не було, тобто таких якихось кольорів саме каталогів, і також форматом, тому що формат достатньо цікавий і він відрізняється від всіх інших каталогів, від моїх минулих, також від нашого з вами старого каталогу, якщо так можна вже сказати, я думаю, що можна. Тому давайте переглянемо нашу з вами новиночку, яка в нас з вами буде перша колекція, яка буде просто відкривати наш з вами каталог. І впродовж всього каналу ми будемо його, як завжди, наповнювати нашими з вами сюрпризами. Тому давайте переглянемо. Колекція дуже-дуже незвично ось так ось виглядає. Вона виглядає в ролі бантика, тобто сюрпризика, тому давайте відкривати. І колекція виглядає в ролі бантика, тобто сюрпризика, тому давайте відкривати. І колекція, це, мені здається, просто найкраща колекція, яка тільки могла в мене бути на каналі. Ось, але загалом мені всі колекції подобаються, тому <laughs> ви нічого там не думайте. І ця колекція в нас з вами складається з вісьми пакетиків, і колекція називається «Порося Ві». Вона достатньо незвичайна, тому що тут в нас з вами міні-пакетики, а в самих пакетиках у нас з вами, ну, такі звичайні якісь стікери, тобто такого звичайного формату. Ось. Я думаю, що коли ви побачите каталог, ви достатньо здивуєтесь, тому що каталог, от справді, як я вам вже спойлернула пару хвилин тому, те, що він, ну, достатньо цікаво виглядає. Я думаю, що на самому фоні він також буде цікаво виглядати. Тому давайте переглянемо наші з вами пакетики. Тут у нас з вами ось така ось відкривашка, і колекція називається «Порося Ві», тобто ось така ось поросятко. У нас з вами буде тваринка жити в нашому каталозі. Ось такі ось тут у нас з вами пакетики. Я думаю, що ви можете роздивитися ось їх. Ось так ось вони виглядають.
І колекція достатньо така бомбічна, тому давайте, як завжди, розпаковувати наші з вами сюрпризи, вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковку. І, як завжди, в нашому відео в нас з вами наші бандити, наше тріо, пінгвінчик Мімімі, хом'ячок Міні, ведмедик Юкі. Вони всім-всім-всім бажають приємного перегляду та вам хочу сказати те, що просто вам дуже сильно сподобається це відео, каталог та наша з вами новиночка. Тому не будемо затягувати це відео та давайте розпочинати нашу розпаковку. Поїхали! Сьогодні в нас з вами ми закінчуємо дві колекції. Це у нас колекція Снігові кулі та колекція Merry Christmas. Давно вже пора закінчити, як на мене. І так, далі в нас з вами колекція, це у нас колекція Кітті, облаштуємо кімнату для кішечки. Давайте оберемо, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція Kinder Surprise. Давайте оберемо ось такий ось пакетик. Далі у нас йде колекція, це у нас колекція Olaf. Давайте оберемо ось такий ось пакетик, тому що він достатньо, ну, відрізняється за формою, тому він мені трошки заважає. Колекція Папуги, дуже-дуже неймовірна колекція. Давайте оберемо ось такий ось пакетик. Також не забуваємо за наш з вами каталог. Беремо наших бандитів та також беремо а, наше з вами поросятко. Давайте оберемо ось таке ось. Тому ось стільки ось пакетиків у нас з вами на розпаковочку. І давайте починати розпаковувати. Перша у нас колекція — це у нас колекція Снігові кулі. Тому давайте відкривати. І під номером шість нам з вами попадається остання наша з вами куля. І в кулі в нас з вами знаходиться ось такий ось дзвоник. Ось так ось і загалом ми закінчили цю колекцію, першу колекцію, яку ми закінчили в цьому відео. Ось так ось виглядала перша сторіночка, друга сторіночка, і переходимо до колекції Адвент Календар. Так, я навіть не знаю, яку відкрити комірочку. Тут у нас з вами ось ця ось і ось ця ось з подаруночками, і все, більше тут наче немає нічого. Давайте відкриємо з ось таким ось оленем. Не хотіла рвати пакетик, але вийшло як вийшло. Тут у нас з вами, як завжди, два стікери. І давайте подивимось. О, ну тут мої улюблені такі класненькі. Під номером дванадцять нам з вами попалися ось такі ось навушники.
Ось, але навушники класні. Навушники, музика — це просто моя любов, яка просто буде нескінченна. Просто, ну це, ну це плюс вайб, от реально. І далі це ми з вами квіточки. Квіточки я люблю, дуже сильно люблю. Під номером одинадцять, і в нас з вами ось такі ось квіти. Я намалювала. Це в нас з вами тюльпани. Тюльпани також класно, але вони тільки є весною. Йдемо далі до колекції Merry Christmas, яку ми сьогодні також з вами закінчуємо. І так, і в нас з вами друга сторіночка. Так, і відкриваємо. Тут в мене трішки сталися неполадки, але не звертаємо увагу. Просто цей каталог віджив уже себе. Під номером шість, і нам з вами попався ось такий ось Санта Клаус. Ось так ось, і йдемо далі до колекції Олаф. І під номером два нам з вами попався ось такий ось Олаф, який на чилі, на розслабоні. От так я відчувала себе в дев'ятому класі. Друзі, ось дуже-дуже класні моменти там були. Так, і давайте приклеювати. Ось так ось у мене трошки з'їхав каталог колекції Kinder Surprise. Вже дістаємося, зовсім скоро дістанемося до нашої з вами новинки. Так, і нам з вами попався ось такий ось лебіді під номером один. Дуже-дуже класний стікер. Я нагадую, що в Kinder Surprise нам з вами попадаються різні іграшки. Тобто шоколад, смаколик, як завжди, тобто всім, всім дістається, і іграшка. Нам з вами попалась ось така ось. Йдемо далі до колекції «Облаштуємо кімнату». І так, і в нас з вами ось такий ось пакетик. І тут, о, нарешті, ми, в нас з вами попалося два стікери якраз. Ми з вами акваріум приклеїмо ось сюди ось. Точніше, нам попалася ось така ось шафа або шухлядка, яку ми з вами приклеїмо ось сюди ось. Ось сюди ось приклеїмо і приклеїмо наш з вами акваріум.
Ось так ось. Тому, мені здається, виглядає достатньо прикольно. Ідемо далі до колекції папуги. Остання колекція в цьому каталозі, і переходимо до нашої з вами новинки. І нам з вами попався ось такий ось папуга з не дуже гарним предметом під номером шість. І ось сюди ось ми приклеїмо папугу. І загалом в нас з вами готова вся колекція. І так, і давайте на рахунок один, два, три я вам покажу наш з вами новий каталог. І давайте розпочнемо на рахунок один, два, три. Ось так ось виглядає наш з вами маленький, дуже-дуже міленький каталог. Він ось такий ось манюсюренький, просто манюнький, ось такий ось маленький, але все ж таки, ну, я думаю, ну, вайб є від цього каталогу. Він ось такий ось рожевий і достатньо дуже цікаві малюночки. Просто хочу вам зараз показати, наскільки він маленький від нашого з вами старого каталогу. Ну, наполовину є, але я думаю, що вам сподобається цей каталог. І так, і давайте відкривати. Ось так ось виглядає наша з вами перша сторіночка в нашому з вами новому каталозі. Ось така ось перша сторінка, друга сторіночка і третя сторіночка. Далі я вам не покажу, тому що все дізнаєтеся трішки ще потім. І давайте дивитися. І нам з вами попалася ось така ось наліпочка порося Ві під номером вісім на останній номерочок. Я вам трішки тут спалю сторіночки, але нічого страшного. Під номером вісім ось така ось хрюня, яка сумна. Але в нас з вами сьогодні дуже-дуже класне драйвове відео, тому ми не сумуємо, все буде топчик, все буде добре. Тому загалом приклеїмо наш з вами стікер. І ось так ось в нас з вами виглядає поки що наша з вами перша колекція, перша новиночка. І перший стікер в нас з вами приклеївся до нашого з вами каталогу. Тому загалом все ж таки не хочу з вами прощатися, але треба, зустрінемося вже в наступному відео з новими класними новиночками, вже тепер з новим каталогом. Всім дуже дякую за перегляд цього відео і всіх обіймаю та цілую. Всім па-па, до наступного відео, як завжди, па-па!